Без плакатів, проте в повній екіпіровці виїхати на пікет мотоциклістів змусило прийняти на останній сесії рішення. Ним харківські депутати проголосували за часткове обмеження руху двоколісного транспорту. Причина перегони та шум, але це викликало незадоволення у мотоспільноти. Мотоцикл – це мій любими єдиний вид транспорта. А запрета тану просто я очень сильно цим недоволен, доволен, тому що я їжу регулярно кожен день на роботу. І, виходить, зараз не смогу цього робити. і що це неправильно. У нас є поліція. Если есть нарушители, которые громко шумят, гоняют, ну пускай полиция пресекает это. Я не гоняю, я не шумлю. Ну, если нужно сменить трубу на более тихую, я готов это сделать. Но почему, зачем запрещать это всем? Я, например, живу на проспекте Агарина. Вот. и если еще, если его не отменят, то я не смогу банально туда выехать. То есть, по сути, мне уже мотоцикл не нужен. Вот, ну а так как Тому саме транспорт продовж півгодини під мерю вже колона мотовласників. На даний момент собрана болі 170 підписів. До них із поясненнями, які ж зміни чекають на мотоциклістів, прибув Геннадій Кирнес. Наголошує, виконавчій владі ще належить приписати чіткі норми, у який час та які ділянки підпадуть під обмеження. Рішення ж прийняли через чисельні скарги городян. Ваша движиння ми потіхунечку огранічимо. В местах определенных законом, а именно в социальных местах, это связано с детскими садами, школьными учреждениями, больницами и так далее, и так далее, и так далее. Мало того, на определенных улицах с определенного времени, на центральных улицах вы вообще не сможете ездить. Вечорам і до утра, хоча в міськраді наводять аналогічне рішення щодо обмежень, воно стосується руховантажного транспорту і давно реалізований в місті. Пікетувальники натомість вважають, що нововведення порушує їхні права та більше того не вирішить проблеми нічних мотоперегонів. Ті, хто ганяє, вони ганяють номерів. Ми періодично зустрічаємося і Ви, Вони як ганяли по проспектам, так ганяти і будуть. Щоб їх догнати, нужна якась нормальна либо мотополіція з хорошими, либо хороші якісь машини. А ні, як ганя це б'є по, по звичайним мотоциклістам. Тим часом у місті свою думку щодо проблеми мають і городяни. Більшість нічого не мають проти руху мотоциклістів, але кардинально проти нічних перегонів. Обсуждаються права мотоциклістів, А я би хотіла, щоб обсуждались наші права. як Караждан, які дихають час. врем'я, об цьому не говорять. Миті одразу ущемлення прав. А наше права не ущемляються, коли вчора поздно вночі, несуться людина на великій скорості. Ну, звісно, рішення должно бути звішеним і учитуватися інтереси обеих сторон. Іноді очень, -очень рідко бывает, как-то проїдуть швидко, громко все зависит від звуку мотоцикла. Якщо как бы, звук в пределах розумного, то пускай їздять. Байкерів пообіцяли долучити до роботи комісії, яка й затвердить остаточно норми та правила руху. Проте мотоколона все ж рушила до суду з колективним позовом, вимагатимуть відміни рішення сесії. Анна Черненко Ігор Мельник, Вісті.